Вася, стій!
Доброго дня, шановні кіцманчани і гості! Привітайте нашу суховерхівську маланку!
З Новим роком, з Різдвом Христовим, з Василієм! Як дочекали, так і опровадили. Щастя, здоров'я, на рік цієї днини. Посівальників до хати!
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю.
На щастя!
На щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб уродило краще, як торік. Жито, пшениця, то всяка пашниця, коноплі під стелю на гарну куделю. Будьте здорові, з Новим роком, з Різдвом Христовим та з Василієм!
Сійся, родися, жито, пшениця, горох, чередниця і всяка пашниця. З Новим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю.
Шановні кіцманчани, гості міста, усі присутні, гості, запрошені, Василі, Василини, Васильовичі, Василівни, працівники всіх структурних підрозділів, Суховерхівська сільська Маланка вітає вас із старим Новим роком, із народженням Христа нашого Сина Божого, із святом Василія Великого. На щастя вам, на здоров'я, хай у ваших хатах засіється, хай колядники колядують. З Новим роком, добрі люди! І нехай у вас та й буде сіль жадана на столі, горя смутку, щоб не було, і ніколи ви не знали сліз. З Новим роком, добрим людям, і нехай у ваших оселях буде любов, щоб у ваших домівках забігало щастя, щоб у ваших родинах, у ваших батьківствах не було ніколи смутку. На щастя, на долю, на довге століття. Усім вам міцного здоров'я і довгих-довгих років.
Дозвольте заколядувати! Три, чотири!